Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми продовжуємо а, тему перспектив та викликів розвитку антибіотикотерапії разом з нашим гостем, доктором медичних наук, консультантом клінічної лікарні номер два та Криворізького центру здоров'я Анатолієм Бондаренком. Пане Анатолію, радий вітати вас.
Доброго вечора.
Пане Анатолію, ну це ваша тема. З чого ми почнемо її розбір антибіотикотерапії?
Ну, ми почнемо з того, який на сьогодні день стан цього питання. І е, хочу сказати, що більше двадцяти років тому, це на початку цього століття, був проведений міжнародний конгрес, який був присвячений лікуванню антибіотиками. І ще двадцять років тому було зазначено, що на сьогодні, на, на той день, на той день ера антибіотиків фактично скінчилася. Ми по інерції їх використовуємо до сьогоднішнього дня, але їх ефективність в порівнянні тим, як вони були, почали широко вживатися, це десь в п'ятдесятих-шістдесятих роках торічного сторіччя. І їх ефективність зостається високою, але недостатньою. За цей короткий період, це десь вісімдесят років, антибіотики накопили вже багато різних хімічних груп. Вони різнонаправлені, використовувати їх можна різними шляхами, як перорально, так парентерально, так і інгаляційно. Але, незважаючи на наші потуги, їх ефективність з кожним днем, на жаль, падає. Тому сьогодні відродилися не тільки інфекційні хвороби, а і так звані хвороби, які і збудники, які вчиняють септичні стани або реальний сепсис. Це дуже тяжкі стани, які нозології, які визиваються чумою двадцятого сторіччя і чумою двадцять першого сторіччя, це стафілококи. Вони фактично нечутливі або резистентні практично до любого антибіотику і можуть, якщо вони, наприклад, сьогодні з утра були нечутливі, на протязі декілька годин, ну, на протязі двадцяти чотирьох — сорока восьми годин, повністю, якщо вони були чутливі до антибіотика, стати до нього резистентними. Ще десь років сім-вісім тому назад ізраїльські вчені проводили спеціальний експеримент. Вони навчали бактерії резистентності. І от був такий експеримент проведений за дві неділі. Бактерії, які були вкрай чутливі до антибіотика, через дві неділі стали використовувати його як їжу.
Угу.
Вони стали ауксотрофними мутантами і вже без цього антибіотика вони не могли існувати.
Тобто вони пристосувались, так, до цього?
Пристосувалися, не тільки пристосувалися, а стали використовувати його як метаболіт і харчовий продукт для себе. Фактично людство, ми вже балакали про це, саме нічого не розробляє. Це ілюзія, те, що ми самі розробляємо. Ми фактично підглядуємо у природи і нахабно крадемо. В тому числі антибіотики. Антибіотики – це природній метаболіт, природня, скажімо, сполука, які виділяють мікроорганізми, частіше це гриби. І таким чином вони і спілкуються між собою, і займають ніші. Вони фактично воюють за субстрат, за поверхню, за територію між собою. Тому антибіотики ці були підглянуті нашими, ну, вченими, і е, ми навчилися їх синтезувати, не тільки заставляти мікроорганізми синтезувати ці антибіотики, а вже на сьогоднішній день з використанням навіть в останні роки штучного інтелекту ми можемо їх застосовувати хімічний синтез. Але незважаючи на ці всі уловки, ми не можемо дати антибіотикам на сьогоднішній день раду і використовувати їх так, як використовували ще двадцять, тридцять, сорок років тому. Нових проривних технологій в антибіотика, в, анти, в використанні і в продукції антибіотиків фактично на сьогоднішній день немає. Незважаючи на те, що штучний інтелект підказує, дає нам раду, помилки фактично він зводить до нуля, і він нам може дати повний склад хімічного синтезу антибіотиків, нові групи, нові антибіотики синтетичні, полусинтетичні і природні фактично на сьогоднішній день вже неефективні.
Тобто я так розумію, що перспектив для розвитку нових антибіотиків ви не бачите?
Фактично, да, фактично вони відсутні. Треба нова група антибактеріальних, не антибіотиків, а антибактеріальних препаратів. Це різні вещі, тобто різні речі. Антибактеріальні препарати – це дуже широкий такий загал е, е, ліків. А антибіотики займають дуже великий, дуже велику нішу, але тільки е, нішу десь, ну, відсотків сімдесят-вісімдесят. Це дуже велика ніша, але на сьогоднішній день вона стає не дуже корисною. Тому ми стикаємося з тим, що якщо є у людини тяжка хвороба, яка фактично є ускладненням багатьох захворювань, це сепсиси, ми стаємо фактично безпорадними. Якщо на перші, в перші дні ми ще можемо надати людині ефективну допомогу, то через сорок вісім сімдесят дві години бактерії, які спричинили цей сепсис, вони швидко, швидко пристосовуються і вже цей антибіотик не робить. Ідуть по шляху другому, використовують два, три, навіть іноді більше антибіотиків. Тобто, таким чином, фактично, не е, хворий йде за терапією, а терапія йде за хворим. Це дуже погано, і ми фактично, ще раз хочу сказати, на жаль, стаємо безпорадними. Якщо ми вгадали з антибіотиками і дали достатню дозу, тоді людина виживе. Якщо ця доза була неефективною, якщо цей шлях введення, а на сьогоднішній день ще хочу наголосити те, що наш Міністерство охорони здоров'я і ен ес зе у фактично заборонили використання антибіотиків внутрішньом'язово і підшкірно, є тільки два шляхи фактично. Це або ентеральний пероральний путь, або внутрішньовенний. Це не зовсім правильне рішення, але на сьогоднішній день найбільш ефективним це є введення внутрішньовенне. І от при тяжких інфекціях, при тяжких захворюваннях, при тяжких сепсисах це єдиний спосіб введення, який дає ефект. Окрім цього, якщо це дуже багато у нас пневмоній, так називаємо нозокоміальних, які пов'язані з внутрішньолікарняною інфекцією, тоді можна використовувати цей інгаляційний шлях введення антибіотиків, і він фактично є рівноцінним по введенню внутрішньовенному. Але навіть використовуючи ці методи, прогресивні, скажімо, методи, доза антибіотика, вона може бути недостатньою. Тому, чому? Тому що є так, є так зване поняття мінімальна доза, яка пригнічує, мінімальна пригнічуюча доза. І от у деяких мікроорганізмів вона спочатку може бути невеликою, а потім вона дуже швидко перевищує. І якщо ми навіть будемо давати гіпердози, то ці дози не будуть ефективними. А якщо це нозокоміальна інфекція, то внутрішньолікарняне йде інфікування, то ці мікроорганізми можуть використовувати, як я вже казав, по ізраїльській, <laughs> скажімо, методиці, використовувати ці антибіотики як метаболіт і як поживні речовини, на жаль. Тому на сьогоднішній день е, треба новий клас е, ліків, які були би антибактеріальними, але не були би антибіотиками. І от найбільш поширені антибіотики – це ті антибіотики, які руйнують клітинну стінку. Це ті ж самі пеніциліни, полусинтетичні, природні пеніциліни, цефалоспорінові антибіотики, які дуже е, широко використовуються, той же, наприклад, цефалоспоріни, той же, наприклад, цефтріаксон, його дуже полюбляють лікарі, тому що він дозується не так часто і достатньо ефективні дози. Але ці антибіотики вже використовуються не одне десятиліття, і вони вже фактично застаріли, да, вони не дають того ефекту.
Застаріли, так можна сказати?
Є, на щастя, дуже корисна річ. Антибіотики, ті, які показали свою неефективність, стали неефективними, їх фактично не використовують. І якщо ці антибіотики не використовують п'ять-десять років, бактерії знову реверсують до чутливості до них. Тому, наприклад, на сьогоднішній день, якщо антибіотики резерву неефективні, використовують старі антибіотики, і вони е, більш стають ефективними, ніж ті антибіотики, які зараз вважаються, які зараз вважаються резервними. Угу. Є така, е, скажімо, тенденція, але це все одно ті ж самі антибіотики. І на сьогоднішній день, використовуючи штучний інтелект і е, недавній всесвітній експеримент, який був проведений на людях, і ми його взяли за основу, і зараз можна казати не остання, а крайня розробка. Використовуючи сучасні методи біотехнології і е, той досвід, який ми одержали за ковідну, скажімо так, епідемію, використовували так звані РНКові вакцини. Ви пам'ятаєте, це вакцини Модерна і вакцини Pfizer. Ці вакцини генно-інженерні, і вони в спеціальному векторі, цей вектор є ліпосомальним, ліпосоми, вводились до організму людини, і за час дії вакцини, це десь неділя, дванадцять, чотирнадцять, ну, від двох до трьох неділь, ми одержували ген-модифіковану людину. Тобто, таким чином, ті, хто одержував вакцини, приймав вакцини, щепився вакцинами Pfizer і Moderna, вони були ген-модифікованими. І фактично при ревакцинації не один раз. Що трапилось з цими людьми? В векторі була РНК, яка в собі кодувала поверхневі білки вірусу. При проникненні в клітину людини РНК вивільнювалась в цитоплазму, і ми вже фактично наші клітини, вони не боролися з цим РНК, вона для них була фактично природньою, і ми синтезували не вірус, а ми синтезували вірусні білки. Наша імунна система їх виділяла, і був імунна, була імунна відповідь. І от ми, скориставшись нагодою тому, що такий експеримент був проведений на людях, фактично одержали більше, фактично десь більше півтора мільярда людей одержали цю вакцину, тобто були генмодифікованими. Особливих ускладнень такої модифікації не було, і ми на сьогоднішній день, зараз в Укрпатенті є наші два крайніх патенти, які, які пропонують генетичну модифікацію з вектором, не вірусним вектором, а ліпосомальним вектором. Ми туди вміщуємо РНК яке кодує поліпептидні антибіотики. Це теж ми, це теж ми вкрали у бактерії, у цю Р Н К. Вони е, зазвичай плазмідні. І ця Р Н К, ця Р Н К, е, проникаючи в цитоплазму наших клітин, може синтезувати е, сама людина, вона не одержує антибіотики ззовні, вона сама їх синтезує. Но це тільки е, стосується поліпептидних антибіотиків. Це не дуже новий клас антибіотиків, вони навіть мають достатню токсичність, але це один із, скажімо, ну я не буду казати, що це проривна технологія, але тимчасова генна модифікація людини на сьогоднішній день, вона може передбачати і синтез ними антибіотиків. Це можуть бути тварини ветеринарії і також людина. Тому ми не вводимо антибіотики ні внутрішньовенно, ні перорально, ні яким другим чином. Ми вводимо вектор ліпосомальний, і ми фактично примушуємо клітини нашого організму синтезувати самим для себе антибіотики. Це дуже перспективно таке в чому плані? В якому плані? Штучний інтелект може нам надавати під конкретний від мікроорганізму, який виділений від людини, причому це лічені часи, лічені, лічені години, він може нам давати необхідну Р Н К, вона дуже може швидко синтезуватися. Ліпосомальні вектори, вони вже наскільки відроблені, що вони фактично це вже комерційний вектор. В нього можна вміщити будь-яку Р Н К. Тому, вміщуючи синтезовану Р Н К, це теж декілька годин, ми можемо в, перші, в першу добу вже заставити людину синтезувати для себе антибіотики під конкретний мікроорганізм.
Угу. А, пане Анатолію, на цьому, на жаль, будемо ставити крапку в нашій розмові. Час, як завжди, наш обмежений, але можна говорити і говорити. А, але я сподіваюся, що ми ще зустрінемось в цій студії і продовжимо нашу розмову. І я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали нашу програму.
Також дякуємо за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Теледоктор», і в гостях у нас був Анатолій Бондаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.